Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн не виключає можливість збиття російських літаків, які безвідповідально залітають у повітряний простір європейських держав. Власне, її слова приводить вже згаданий нині телеканал сі ен ен. Я почну е, розкриття цієї теми короткою цитатою. Те, про що говорить пані фон дер Ляєн. Моя думка, ми маємо захищати кожен квадратний сантиметр нашої території, і це означає, що якщо є вторгнення у повітряний простір, тоді після дуже зрозумілого попередження варіант зі збиттям такого винищувача, тут цитата, на столі. Ну, от, власне, цією цитатою ми е, продовжимо наш етер. Буде розмова з політологом Петром Олещуком, який вже є з нами на зв'язку. Мої вітання, доброго дня.
Так, доброго дня.
Ну, слухайте, Урсула фон дер Ляєн до її гідності і до її честі не відрізнялася або не відзначалася якимись популістичними заявами. Часто те, про що говорить пані президентка Європейської комісії, було правдою або здійснювалося на практиці. Чи ви би зараз серйозно трактували ось ці слова про цілком зрозуміле попередження і далі варіант зі збиттям на столі?
А, ні, це все достатньо серйозно, але тут питання набагато складніше, ніж е, просто, наприклад, питання Єврокомісії чи якоїсь держави Європейського Союзу, тому що в будь-якому випадку держави, які зазнавали відповідних російських провокацій, вони є не лише членами Європейського Союзу, але, крім того, членами НАТО. А НАТО – це достатньо специфічна безпекова структура, в якій формально всі члени є рівні, але реально всі розуміють, що ключову роль відіграють Сполучені Штати саме з точки зору безпеки. Тому позиція США теж дуже важлива, більше того, вона, мабуть, ключова. Я підозрюю, що ці, знаєте, постійні коливання позицій тієї самої Польщі, інших країн, які є сусідами Росії, вони пов'язані в тому числі із впливом з боку Сполучених Штатів. Значить, Сполучені Штати постійно, і це, до речі, не є чимось унікальним для адміністрації Трампа, якщо ми згадаємо, наприклад, адміністрацію Байдена, там було приблизно те саме. Теж там потрапляє ракета російська в Польщу, одразу поляки заявляють, що це російська ракета, потім проводяться консультації США, і російська ракета перетворюється на українську, потім виявляється, що щось там випадково залетіло, нічого важливого, нічого серйозного і так далі і тому подібне. Тому я, власне кажучи, думаю, що реально те, що е, говорить Урсула фон дер Ляєн, це реально відповідає дійсності, реально це все питання обговорюється. І більше того, я думаю, що, в принципі, мабуть, самі вже європейці готові до е, відповідних серйозних рішень, але вони не зможуть їх ухвалювати самостійно, тому що в безпековому плані вони залежать від Сполучених Штатів. А яка позиція зараз у Сполучених Штатів, ми не знаємо.
Тобто раніше Сполучені Штати виходили із того, що не треба, треба постійно демонструвати Росії, що вони не є суб'єктом конфлікту, а і, відповідно, в такий спосіб обмежувати інтенсивність цього конфлікту з одного боку, а з іншого боку, і обмежувати його територіально. Ми можемо зараз скільки завгодно довго обговорювати цю позицію, тому що вона, м'яко кажучи, має певні виразні недоліки, але у будь-якому випадку кінцеве рішення в Європі будуть ухвалювати з урахуванням думки Сполучених Штатів. А якою вона є на даний момент, ми не знаємо. Тому що, наприклад, ми бачили протягом одного дня заяви з боку президента США Трампа і з боку держсекретаря Марко Рубіо, які фактично одна одній протилежать. Тому що Рубіо казав, що ні, там збивати нічого не треба, треба це все визначати, чи є там якась відповідна небезпека, чи ні. Якщо її немає, то, звичайно, збивати не треба. Трамп сказав, що збивати треба. Тобто про якусь позицію США з цього питання ми з вами стверджувати нічого не можемо. Тому, чесно кажучи, я думаю, що тут все одно буде критерій істини практика. Тому що, зрештою, російські провокації не триватимуть, я думаю, в цьому немає найменших сумнівів. Рано чи пізно якийсь черговий літак залетить, і лише по тому, як з цим літаком будуть себе поводити безпосередньо військові країн, які з Росією межують, ми з вами і дізнаємося відповідь на це питання.
Ну тут, слухайте, цікаво, я не знаю, чи ми знайдемо відповідь на це питання, яке я далі озвучу, але це цікавий теж аспект. Мені видається, що після цієї заяви і враховуючи все те тло, яке ми маємо наразі, от цю дискусію щодо збиття російських повітряних цілей, дрони думати не вміють, дронами керують. А от ті люди, які сядуть за штурвал того чи іншого російського військового літака для того, аби випадково, тут слово «випадково» беру в лапки, залетіти десь там, пролетіти по небу, наприклад, Естонії хвилин десять-дванадцять. Я не знаю, чи такі люди знайдуться. Ну, слухайте, чи, чи, чи все ж таки це вже настільки там, е, е, от є слово «європеїзований», я його адаптую, скажу азієзований, від слова «Азія», народ, е, що там можуть з'явитися камікадзе.
Ні, з'являться, безперечно, хоча вони, як правило, от саме своїх пілотів вони, звичайно, цінують набагато більше, ніж звичайних військовослужбовців, які є витратний матеріал. Ну, пілоти, очевидно, витратним матеріалом не є, так само, як і літаки. Але я думаю, що вони будуть і далі намагатися взяти, як то кажуть, на слабо. Тому що якщо, наприклад, ми згадаємо ситуацію із збиттям, про, збиттям російського літака в повітряному просторі Туреччини до цього випадку, Останнім часом багато хто апелює, багато хто його згадує, то там же ж не просто так літак залетів, його одразу збили. Це були відповідні провокації, які повторювалися. І Туреччина попередила росіян, що відповідні дії будуть вжиті. Росіяни це проігнорували, тому що, очевидно, вважали, що цього разу їм це все мине, ніхто не наважиться російський літак збивати. Вийшло по-іншому, ну, вони зробили відповідні висновки. Але е, до цього моменту вони готові були йти на цю провокацію. І я думаю, що росіяни теж будуть вважати, ну, вони там заявляють, але ми їх візьмемо на слабо і покажемо, хто тут головний. Це ж логіка росіян, яку, яку вони демонстрували раніше неодноразово. Я думаю, що вони будуть вважати, ні, ну це там вони заявляють, нехай собі заявляють, все одно ми їх на слабо візьмемо, покажемо, які ми круті і видатні.
Те, що вся ця дискусія відбувається в публічному полі і є частина там, яку ми знаємо тільки і виключно з джерел журналістів. Ну, наприклад, Bloomberg про це писав, про те, що там нема наразі одностайності, як реагувати, і нібито країни між собою дискутують. Є частина публічна, а я з неї почав, це слова хоч би і пані фон дер Ляєн, так само інших посадовців. Це має якийсь сенс і чи це може мати превенцію, превентивний ефект для росіян?
Дивіться, воно би мало превентивний ефект в іншій ситуації, в інших умовах. Тобто, якби росіяни не випробовували раніше неодноразово безпеку країн НАТО без жодних результатів для себе, то вони б, очевидно, замислилися з цього приводу. А так от, по суті, пасивна реакція на будь-які російські провокації, бажання зробити вигляд, що там от я, ми не маємо ніякого стосунку до війни, що би ви там не робили, ми все одно на вас, проти вас нічого робити не будемо. Оця пасивна крайність, вона, я думаю, в кінцевому рахунку і обумовила а, всю ситуацію, яка є а, насправді а, в продовженні цих провокацій з боку Росії. Тобто НАТО, Європейський Союз зробили усе для того, щоб росіяни не сприймали їхні погрози серйозно. І тут доведеться рано чи пізно їм демонструвати якісь асиметричні силові засоби для того, щоб росіяни всерйоз почали їх знову сприймати. І насправді, от мене взагалі дивує підхід країн Заходу в цій ситуації, оскільки у них, ну, зрозуміло, що вони не хочуть вступати в пряму війну і конфронтацію з росіянами. Зрозуміло, ніхто не хоче е, світову війну велику, масштабну, із можливістю гіпотетичного нанесення, в тому числі ядерного удару. Це зрозуміло, да? Тобто всі хочуть жити, ніхто не хоче помирати.
Тому я тут, в мене тут особливих якихось е, претензій немає. Але у Європейського Союзу і в НАТО є можливості для завдання асиметричних гібридних відповідей на російські гібридні виклики. І ці можливості вони мають завдяки тому, що Україна продовжує воювати із Росією, і Україна може своїми руками завдати удари, які в тому числі будуть відповіді на російські провокації проти Європи. Це все просто, да? Тобто, знову ж таки, ти позначаєш якісь відповідні параметри, що подальше, подальший перетин Росією червоних ліній по відношенню до країн НАТО буде означати, що Україна одержить додаткові засоби ураження військових об'єктів на території Росії. І ці засоби будуть доставлені Україні, Україна їх буде застосовувати проти військових цілей. Більше того, можна визначити ці військові цілі. Тобто сказати, що використання дронів типу «Шахед» проти країн НАТО буде означати, що Україна одержить засоби для ураження заводу шахедів в Єлабузі. Ну.
Ну добре, але питання, питання доказової бази, питання якраз от ті всі, на яких маніпулюють росіяни від, насправді, там, поколіннями, а в практичному сенсі ми тут можемо говорити в прикладному сенсі від року дві тисячі чотирнадцятого, про те, що їх там немає, про те, що це не вони. Фактично ми зараз це спостерігаємо. Ми в новинах до цього чули, нам розповідали про е, невідомі дрони в околицях кількох летовищ у Данії. Е, росіяни не визнають, вони говорять, це не наше. Про це прямо говорить Дмитрій Пєсков.
Так ми ж, ми ж з вами, ми ж з вами не говоримо, да, да, я, я вас розумію, ми ж з вами не говоримо про якісь формально-юридичні відповіді. Ми з вами говоримо про відповіді неформальні, які мають доноситися по неформальним дипломатичним каналам, по яким, очевидно, спілкування не припиняється ні на хвилину, і донесення інформації не припиняється ні на хвилину. Тобто я ж не говорю про якусь офіційну відповідь. Очевидно, що офіційна відповідь бути не може, тому що це фактично оголошення війни. Але є великий досвід навіть часів холодної війни, як держави, великі держави одна одній відповідали, в який спосіб і як. І потрібна така відповідь, яку один із варіантів цієї відповіді я, наприклад, позначив. І це би реально був би стримуючий фактор для росіян, тому що якщо їх не стримати, ну вони будуть продовжувати робити те, те саме. А стосовно того, що ви сказали, ну так, вони то все відкидають, це їхня звична гра, вони клеять дурня. Тому що ми ж з вами живемо в двадцять першому сторіччі, коли навіть звичайний осінтер спираючись на обмежений перелік фотографій, може визначити, хто завдав удару, звідки що летіло, куди попало і так далі. Ну, зараз ніяких таємниць бути не може, тому що все достатньо легко і швидко встановлюється і ідентифікується. Тому нехай росіяни зі своїми цими звичними, звичною грою в дурня, ну нехай вони якби роблять все, що завгодно, але це не повинно бути якимось аргументом для здорових людей, тому що все можна завжди визначити, ідентифікувати і проаналізувати. І якщо цього не робиться, то очевидно, що на це просто немає політичної волі і немає відповідного, відповідної політичної вказівки, скажімо так.
Ем, розмова Сергія Лаврова із Марко Рубіо. Давайте про це теж поговоримо. Нагадаю, пан Рубіо – це є державний секретар Сполучених Штатів, Лавров – це очільник закордонного відомства російського. Е, ну, по-перше, це Генасамблея НАТО, вісімдесята, ювілейна. Е, на зустрічі Марко Рубіо повторив заклик до Росії, це заклик Дональда Трампа припинити кровопролиття в Україні. Е, зустріч делегації тривала близько п'ятдесяти хвилин, потім були фото. Чи це може мати якийсь ефект? Ну, по-перше, давайте з рівня представництва почнемо, та, Росії на Генасамблеї ООН. І ось ці зустрічі, ось це постійне, ось це постійне апелювання до Росії, аби та сіла за стіл, аби почала розмовляти. Це, це, це має якийсь сенс в подальшій перспективі?
Ну, ми цього з вами поки що сказати не можемо. Чи є це суто, скажімо так, протокольні речі, покликані, скажімо так, залишити варіанти для якихось подальших кроків, чи там якісь були змістовні розмови про щось, ми про це з вами сказати не можемо. Звичайно, не виключено. Я не сильно вірю, що це такий найбільш реальний варіант, але абсолютно не виключено, що, наприклад, через невеликий проміжок часу Дмитрієв знову полетить до Вашингтону, а Віткофф знову полетить до Москви, і там це все перетвориться на черговий етап цих всіх маніпулятивних схем. Не виключено, що відповідні пропозиції Лавров і робив. А знову ж таки, не виключено, що вони обмінялися позиціями, і ці позиції на даний момент не є занадто близькими для того, щоб продовжувати переговорний процес. Хоча Лавров там і натякав, що, можливо, мабуть, якісь там були домовленості на Алясці, що їх треба розвивати. Тому у випадку, знову ж таки, адміністрації Трампа і зовнішньої політики США зараз прогнозувати щось достатньо важко. Трамп, очевидно, незважаючи на зміну своєї риторики, поки що не готовий до якихось різких дій проти Росії.
Принаймні, поки що про запровадження якихось серйозних санкцій, нових серйозних санкцій проти Росії мова не йде. З іншого боку, я думаю, що тут я, я особисто слідкую за цим треком. Про, буде тривати дипломатичний трек оцієї самої, ну такий напівофіційний е, дипломатичний трек між е, Сполученими Штатами та Росією, чи ні? Будуть нові ці зустрічі, делегації, Віткофф, Дмитрієв і так далі, чи ні? Якщо буде, то це одна відповідь. Якщо не буде найближчим часом, якщо не буде анонсовано чогось подібного, ну, я думаю, що це вже буде саме по собі відповіддю на всі запитання.
Ну, але, до речі, те, що Трамп там відтерміновує певну свою відповідь на місяць, по-моєму, та таким чином він відповів на е, чергове запитання, вже надцяте запитання щодо його ставлення до Росії, до Владимира Путіна. Чи це не є таким, знаєте, е, сигналом для росіян про те, що ну, місяць спокійно, вільно можна робити все, що завгодно, а там далі побачимо, що скаже американський президент наступного разу.
Ну, росіяни і так роблять все, що завгодно. В принципі, вони якось особливо не зважали і не зважають. І я, чесно кажучи, не можу сказати, що вони якось і за часів Байдена зважали на позицію США. А ні, я думаю, що у Трампа в перекладі з трампівської мови на звичну нам місяць це просто означає відчепіться від мене зі своїми запитаннями. От через місяць приходьте, я вам відповім. А прийдете через місяць, я вам щось інше скажу. Ну, тобто, насправді, коли Трамп каже про два тижні, три тижні, місяць, два дні, це, як правило, не означає нічого. Це просто означає, що Трамп хоче переключити увагу на щось інше і сподівається, що через місяць це питання не буде актуальним. Я особисто так уже звик це все сприймати, тому що, як правило, ці всі терміни, які Трамп озвучив, вони ні до чого не призводять. І просто Трамп, я думаю, що в такий спосіб переводить розмову в якусь іншу площину. Очевидно, що на даний момент Трамп не хоче якимось чином впроваджувати якісь нові антиросійські санкції з одного боку. Ну і можливо, що Трамп покладає певні сподівання на спілкування із лідером Китаю. Ну, там же ж, в принципі, анонсовані відповідні зустрічі, розмови.
Угу.
Я думаю, що Трамп просто думає, що зустріч і розмова із Сі Цзіньпінем дозволить йому якось по-іншому подивитися на це питання через невеликий проміжок часу. Тому тут може бути прив'язка навіть і до якогось суто російського питання і якогось суто російського порядку денного.
Ну, але чи тут е, китайці не спробують і чи нема такого ризику використати ось цю російську тактику, коли можна удавати, що вони зацікавлені, що вони готові до переговорів, і там певний період, а насправді довгий, тривалий період е, використовувати це для того, щоб робити своє і надалі е, там лівою ногою щось там підписувати з е, американцями, що не матиме е, жодного ефекту. Я спеціально тут умисне привожу оцей, е, цю практику російську.
Е, нічого не виключено. Е, знову ж таки, те, що китайці, вони ще більш е, досвідчені у плані якихось відповідних е, маніпуляцій і маніпулятивних практик, я думаю, що ніхто тут сперечатися не буде. Інша річ, що у випадку відносин з Китаєм там є конкретні моменти, які, очевидно, Трампа цікавлять і щодо яких Сполучені Штати хочуть одержати конкретні відповіді. І це такі більш економічні питання. Але, в принципі, мене принаймні складається таке враження, що на даний момент в адміністрації Трампа зрозуміли, що ідея перетягнути Росію на свій бік у протистоянні з Китаєм провалилася, що Росія занадто заглиблена в відносини з Китаєм. І я думаю, що це на даному етапі ключовий момент, пов'язаний із зміною риторики Сполучених Штатів. Тобто не з якимись там навіть конкретними моментами, а саме от е, розуміння краху ідеї про те, щоб дружити з Росією е, проти Китаю. Ну і відповідно вони переносять вирішення всіх питань саме на рівень відносини з Китаєм, розуміючи, що в принципі то з росіянами можна говорити про все, про що завгодно, і навіть начебто успішно говорити, але в кінцевому рахунку все одно з'явиться китайський слід, і китайці все переграють, тому треба вирішувати питання з Китаєм.
Угу. Ну, це, це історія про правильність адресату, якому ти скеровуєш свої посили, якому ти там фігурально листи пишеш.
Так, так.
Та, і тут я думаю, що ми, ми дійсно в цьому зійдемося.
Да, да, да.
Та. Петро Олещук, я вам вдячний, політолог, з нами на прямому зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.